Мої вітання. Сьогодні з гордістю хочу повідомити, що у нас День Великого звіту. Хто з нами давно, той знає, про що мова. Хто вперше це чує і що ми тут з вами робимо, і як це виглядає, я вам дуже рекомендую подивитися всі випуски за 28 число будь-якого місяця за останні 6 місяців. Сьогодні саме шостий у нас з вами випуск, якщо можна так сказати, Великого звіту. Я буду посміхатися весь час, тобто це буває раз на місяць, і коли ви донатите, і коли ми розіграші з вами проводимо. До речі, саме зараз у нас також розіграш проходить. Хто також не знає, про що мова, подивіться за неділю випуски, там є умови розіграшу, і там є лоти, які ми з вами розіграємо. Так що будьте з нами і поповнюйте наші ряди. Давайте зробимо таку дуже потужну секту донаторів, які підтримують наше ЗСУ і які можуть собою гордитися. Я думаю, що сьогодні у нас тільки так, ну тільки такий вибір залишається. Бути з Україною чи бути якимось вонючим гімном. Ну, десь так, приблизно, воно в моїй голові звучить. Дивіться, хвастаюсь вам, значить, отака робота, отакий об'єм роботи, боже, воно ж тяжеленне просто, такий об'єм роботи ми з вами проробили за останні 6 місяців. Тут листи-запити, тут квитанції, тут, скажіть мені, фотозвіти, акти прийому передачі, все як має бути. Значить, звітній період у нас з вами з 28 березня по 28 квітня. Так, зараз дайте мені секундочку, це треба знайти. Донат 398 гривень, дякую дуже, молодці. Молодці, ми з вами непереможні. Я вже мовчу про ті подарунки для розіграшу, які вся Україна збирає і пересилає. То просто шедеври. Тобто на наступному тижні у нас буде, ну не наступному тижні, давайте так, початок травня у нас буде з вами новий розіграш і за донати. І ви побачите просто ці витвори мистецтва. Я по-іншому назвати це не можу. Уже і ювелірні вироби нам присилають, позолочені, такі вироби ручної роботи. Найталановитіші люди живуть в Україні. Найнебайдужі. Так, це ви все побачите. Сьогодні не про те, сьогодні про звіт. Та де ж? Ось. Значить так, у нас з вами, хто слідкує і хто Знаходиться в дуже такій уважній позиції. У нас залишаються інколи хвости, тобто або хлопці не встигають прислати відеозвіти, я їх далі додаю, або ми не встигаємо оплатити, бо не встигаємо знайти те, що потрібно. Так сталося і цього місяця. Значить, один хвостик у нас залишився з минулого разу, це бригада номер 91, ще раз нагадую, номери бригад, то історія номер по порядку. Ні номерів бригад, ні фото, в смислі, як виглядають наші бійці, ви не побачите. Все вирізається, все заблюрюється у рамках безпеки. Це все робиться для наших захисників. Так що номер по порядку бригада 91, це наш хвостик, який залишився, і ми його закрили цього місяця, в квітні. Ми купили ГАЗ-66. Це окрема історія. Це прям такий квест був, бо ви спробуйте знайти ГАЗ-66, який ще їде, 518 гривень донат. Дякую, щастячка, здоров'ячка і грошей вам побільше. Молодці. То був квест такий, що підключилися абсолютно всі, розумієте? І дякую вам дуже, і пів України шукали той газ, ми його знайшли, купили, відправили, хлопці отримали. Дивіться і квитанцію, і звіт.
Шановна Пасинкова Яна Анатоліївна, дякуємо вам та всім небайдужим людям за придбання цього автомобіля. Слава Україні! Героям слава!
І звіт. Далі ще один хвостик у нас. Бригада номер 94. Ми купили причіп, нещодавно оплатили 63 тисячі гривень. Чому була зупинка? В тому, що спочатку хлопці просили двигун, вони самі не змогли його знайти. Ми також шукали його своїми силами, зрозуміли, що він стоїть херову тучу коштів і легше вже машину якусь купити. І вони вибрали собі причіп. Звіт, квитанція на екрані.
Доброго вечора. Дякуємо Яні та її спільноті за збір на ці дрони. Б'ємо ворога разом. Слава Україні!
Так, тепер беремо другу папочку. І погнали. Бригада номер 99. Ми купили антенна-підсилювач, антенний кабель.
Здоров'я. Дякуємо Пасинковій Яні Анатоліївні та усім, хто долучився до збору для Збройних сил України. Завдяки цій антені ми зможемо вчасно виявляти ворога та знищувати його. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава!
Далі.
Відеозвіт. Тут тільки відео залишилося. Бригада 101, антена і принтер.
Висловлюємо подяку Пасинковій Яні Анатоліївні та всім причетним за допомогу Збройним силам України. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Бригада 102, також відео, рації, додаткова батарея.
Ми, воїни, дякуємо волонтерам за надану допомогу. Дякуємо, що допомагаєте. Все буде Україна!
Бригада 103, тут ми і оплатили, і буде зараз вам відеозвіт. Бригада 103, квадрокоптер, Mavic, 2 штуки.
Доброго дня! Хотіли би висловити свою вдячність Пасинковій Яні та всім, хто долучився до збору на два Mavic Classic. Будемо разом нищити ворога та йти до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада 104, донат 100 гривень. Дякую, молодці. Бригада 104, квадрокоптер Mavic, одна одиниця, дивимось.
Наш підрозділ висловлює подяку за придбання Mavic 3T Пасинкову Яну Анатоліївну та всіх, хто долучався до збору. Разом до перемоги. Слава Україні!
Бригада 105, тільки відео у нас тут, оплачували ми з вами минулого місяця. А що тут у нас? Тут у нас ремонт авто, бо бачу лобове скло, скло, зовнішні дзеркала, ремонт військової техніки, 100 гривень донат. Дякую дуже. Це те, що зараз потребують дуже гаряче наші бійці, і в чому ми їм допомагаємо.
Висловлюємо подяку Пасинковій Яні Анатоліївні та всім небайдужим за допомогу Збройним силам України. Завдяки вашій допомозі ми зможемо відновити наше авто, яке надалі буде виконувати бойові завдання, стримувати та знищувати ворога. Ідемо до перемоги разом. Слава Україні!
А тепер погнали. Хвостики все закрили, тепер погнали. Бригада номер 106. І тут ми купили... Ремонт автівки ми тут зробили.
Особовий склад. Дякуємо Пасинковій Яні Анатоліївні за надану фінансову допомогу для ремонту нашого автомобіля, який забезпечує підвоз до позицій. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада 107.
Шини 12 штук.
Пасинкова Яна Анатоліївна, дякуємо вам за допомогу нашому підрозділу ГІС в придбанні колес на військову техніку. Слава Україні!
Бригада 108. А чого ж я суми не кажу? Альо, ну суми ви бачите на квитанціях, давайте до цього ми будемо їх збільшувати. А зараз суми називають. Ку-ку. Бригада 108, 200 гривень донат. Дякую, дуже молодці. Бригада 108. Ремонт авто, акумуляторні батареї на Mavic, електронні планшети. Так, із цього всього зробили все, крім ремонту авто. Чекаємо досі від хлопців з СТО рахунок 56 тисяч 500 гривень.
Хочемо висловити подяку фонду Яни Пасинкової за допомогу, яку вони нам предоставили. Велике дякуємо за те, що наближаєте перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада 109, квадрокоптер, акумулятор автомобільний 2 одиниці, 84 тисячі 600 гривень.
Яна Анатоліївна Пасинкова, дякуємо вам за допомогу Збройним силам України.
За такий чудовий дрон, за такі два чудових акумулятори. Нам би без них було дуже тяжко і важко. Всім волонтерам велика, велика подяка.
Бригада 110, окопний мобільний РЕБ, EcoFlow, загальна сума 122 тисячі 600 гривень.
Висловлюємо подяку Яні Пасинковій, її команді та небайдужим людям, які донатять, за передачу таких важливих речей, як зарядна станція та РЕБ-засіб. Завдяки вашій допомозі наші бійці завжди будуть на зв'язку та у безпеці. Обов'язково вистоїмо, обов'язково переможемо. Все буде Україна!
Бригада 111, РЕБ, загальна сума 122 тисячі гривень. Відео буде у травні. Я собі відмічаю, що це буде відео травень. Чекаємо РЕБ майже місяць. РЕБ тире життя і безпека наших хлопців. Ну, те, що нашої техніки, то таке наших хлопців, наших бійців, наших людей і наших дівчат. Сука, чекаємо майже місяць. РЕБ. Бригада 112. Ноутбук, монітор, чорнило 87 тисяч 100 гривень.
Бажаю здоров'я! Хочемо щиро подякувати справжній українці з полум'яним серцем, яка не словом, а ділом допомагає Збройним силам України. Отож, дякуємо пані Яні Пасинковій, дякуємо усім її підписникам, дякуємо кожному, хто відгукується на її збори та допомагає Збройним силам не словом, а ділом. Адже саме ваші донати роблять можливими отримання військовими ось такої потужної допомоги. Отримали від вас для тактичного пункту управління два офігезні монітори, потужний ноутбук Та набір фарб для наших картографів, адже нові мапи друкуються у зоні виконання бойових дій щодоби за постійних змін на лінії фронту. Пані Яна, дякуємо дуже вам, дякуємо усій вашій команді та оточенню, дякуємо кожному, хто долучився до надання нам цієї надпотужної допомоги. Дякуємо за міцний тил. Разом неодмінно переможемо. Все буде Україна!
Бригада 113, квадрік 1, ой, ну да, квадрокоптер, Мавік, 60 тисяч гривень.
Хочу подякувати Пасинковій Яні за надану нам допомогу у вигляді цього Мавіка 3, який вже сьогодні полетить на позиції нищити ворога. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Бригада 114, стабілізатор, телевізор, планшет, карта пам'яті, 101 тисяча гривень. Дуже потрібні речі. Не буду казати для чого, але повірте, дуже потрібні речі саме військовим. Такі, оргтехніка така.
Щиро дякують пані Яні Пасинковій за надану допомогу у зборі коштів на апаратуру, яка нам потрібна для боротьби з ворогом.
Бригада 115, аналізатор спектру 10 штук, 72 тисячі гривень.
Доброго дня! Хотіли б подякувати. Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Бригада 116. Автомобіль. Ми з вами придбали автівку, на секундочку. 160 тисяч, 167 тисяч 50 гривень. Зараз побачите саму автівку. Воєнні, які мають її забрати, вони зараз трошки переміщуються без подробиць і заберуть її згодом. І тут у нас буде відео, як вони її забрали на травень.
Друзі, вітаю! Наше наступне авто вже готове до відправки. Дякуємо Яні, дякуємо вам, дякуємо за ваші донати, за вашу підтримку. Все буде Україна. Слава Україні!
Бригада 117, ремонт авто, загальна сума 101 тисяча 100 гривень.
Шановні друзі, підрозділ водіїв батальйону спеціального призначення щиро дякує вам, пані Яну і її підписники за надану допомогу у вигляді запчастин для наших бойових авто. На жаль, всі запчастини ми показати не можемо, бо ці дві бойові машини вже поремонтовані на основі цих запчастин, які ви передали. Щиро вам вдячні. Слава Україні!
Бригада 118. Так, ремонт авто 102 тисячі 680 гривень. Наразі це одна з найгарячіших потреб на фронті – ремонт автівок.
Висловлюємо подяку Пасинковій Яні Анатоліївні та всім причетним до допомоги Збройним силам України. Разом до перемоги!
Бригада 119, РЕБ 94 тисячі.
Висловлюємо подяку Пасинковій Яні Анатоліївні та всім небайдужим українцям за допомогу Збройним силам України, а саме за придбання системи РЕБ «Грець 3М». Слава Україні!
Героям слава!
Бригада номер 120. Мавік, мікроскоп, паяльна станція 69 тисяч 500 гривень.
Дякую Яні Пасинковій за допомогу і підтримку, за надання пташки, яка підтримує наших хлопців спереду, за надане обладнання для ремонту. Все буде Україна!
Бригада 121, 4 шини, ХММВ, багато дуже цікавих букв, 92 тисячі гривень.
Бажаю міцного. Дякуємо за допомогу в придбанні колес для автомобіля «Хамві», який виконує бойові завдання в самому пеклі. Доставляє до хлопців все, що їм потрібно, вивозить тих, кого потрібно. Дякуємо пані Пасинковій за допомогу. Вести воно буде фронту.
Бригада 122, РЕБ-генератор, 99 тисяч 361 гривня.
Бригада щиро вдячна Пасинковій Яні Анатоліївні за надану допомогу. Слава Україні!
Бригада 123, РЕБ, ноут, генератор 103 тисячі 840 гривень. Не встигли хлопці зробити відеозвіт, чекають доставку. Я пишу травень, тільки відео, вже все оплачено.
Далі, бригада 124, ноут, пам'ять по 10 штук, 2 ноути. Загальна сума 98 тисяч 92 гривні.
Висловлюємо глибочайшу подяку нашому надійному другу, ангелу нашого БТГР, нашому волонтеру пані Яні Пасинковій за постійну допомогу нашому підрозділу. Завдяки тепловізору від пані Яни була збита ворожа крилата ракета, яка могла б принести дуже велике горе. Завдяки ноутбукам і комплектуючим, можна зняти ближче трошки, наш зв'язок та тактичне управління підрозділами стане краще та ефективніше. Від всього серця кажемо пані Яна, надійний тил, ефективний фронт. Слава Україні!
Бригада 125, фільтр, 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 ремонт авто 47 тисяч 920 гривень.
Дякуємо Яні Пасинковій за багаторазову допомогу, а саме фінансування для придбання фільтрів для проведення сезонного обслуговування тактичним і транспортним засобам.
Бригада 126. Ініціатори на FPV 55 штук, загальна сума 49 тисяч 500 гривень.
Висловлюємо подяку Пасинковій Яні за надання нам ініціаторів для FPV-дронів. Слава Україні!
Бригада номер 127. Ретранслятор для FPV-шек, підсилювач для Wi-Fi, загальна сума 80 тисяч 800 гривень.
Бажаю вам міцного здоров'я. Ми бригада наступу «Помста». Хочу висловити величезну подяку пані Яні Пасинковій та її спільноті за допомогу у придбанні ретрансляторів і підсилювачів сигналу для дронів. Завдяки цим засобам ми зможемо ще краще знищувати русню. Слава Україні!
800 гривень. Бригада 128. Ноутбук 2 одиниці. Загальна сума 83 тисячі 740 гривень.
Ми підрозділ Збройних сил, який виконує бойові завдання на Авдіївському напрямку. Дякуємо Пасинковій Яні Анатоліївні та небайдужим українцям, які долучились до збору і допомогли нам отримати два потужних сучасних ноутбуки. Слава Україні!
Бригада номер 129. Ремонт авто. Багато автівок, 5 автівок. Загальна сума 103 тисячі 526 гривень.
Я хочу подякувати Яні Пасинковій вже за неоднократну допомогу. Цей раз ви нам дуже сильно допомогли в ремонті автівок. Ось вже кошти відправлені, чекаємо там запчастини назад. Пізніше буде більш детальний звіт.
Дякуємо. Слава Україні, слава ЗСУ, слава навіки.
Героям слава!
І ось такі от речі збираємось вам відправити. Це труба відстріляна, це від Карла Густава і пару коробів також для ваших подальших розіграшів. Дуже цікаво, до речі, за вами також спостерігати.
Бригада номер 130. Два Мавіка. Загальна сума 110 тисяч гривень. Бригада номер 131. Генератор, зарядна станція. Загальна сума 70 тисяч 598 гривень.
Висловлюємо велику подяку Пасинковій Яні за невідкладну допомогу нашому підрозділу 128-ї бригади ТРО в виді даного генератора.
Бригада номер 132. Не втомлюся я це робити, просто не втомлюся. Зарядна станція EcoFlow, 3 штуки, загальна вартість 102 тисячі гривень.
Хочу подякувати Яні Пасинковій та всім її колегам, які долучилися до збору даного ребу, генератора та ноутбуку, які покращать нашу роботу з вивозу поранених з поля бою. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада номер 133. Теплік, портативна зарядна станція, загальна сума 98 тисяч 950 гривень.
Висловлюємо величезну подяку Яні Пасинковій за придбання цього EcoFlow і тепловізійного прицілу, котрий буде допомагати нам винищувати ворожу нечисть на нашій землі. І разом ми ведемо шлях до перемоги.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Бригада номер 134. У нас буде оплата і відео на травень. Чому? Тому що так, тут та сама історія з двигуном. Хлопці дали запит. Щасливі були, що ми на нього згодилися, але не вони, не ми зараз не можемо знайти цей двигун. І я так думаю, що запит буде трошки змінено на або автівку, або причіп, або що їм там потрібно. Але зараз шукаємо, дай Бог знайдемо. Так, бригада номер 135. Це у нас ремонт. Загальна сума 98 тисяч 16 гривень.
Сили оборони нашого неба на півдні країни висловлюють безмежну подяку Пасінковій Яні Анатоліївні за оперативну допомогу у закупівлі запчастин та ремонту автівки, яка постійно залучена до виконання бойових завдань. Разом до перемоги! Слава справжнім патріотам! Слава Україні!
Бригада номер 136. Тут ще нема відеозвіту, але оплатили буквально на днях ремонт авто 89 тисяч 325 гривень. Ремонт військової техніки. Пишу, що відео має бути у травні. Так, далі. Бригада номер 137 і 138. Тут у нас ще не оплачена історія, і це вже буде звіт травень номер 7. Ви можете собі уявити півроку нашої з вами роботи. А тепер послухайте загальну суму за цей місяць, який минув. 200 гривень донат, низький уклін, подяка, молодці. Значить, за останній місяць назбирали і витратили і приблизили нашу перемогу на суму 3 мільйони 330 тисяч 506 гривень. Загальна сума допомоги військовим нашими спільними зусиллями за 6 місяців, увага, 17 мільйонів 421 тисяча 872 гривні 80 копійок. Слава Україні! Героям нашим слава і нашим людям велика слава і низький уклін. Дякую вам, що ви зі мною, що ви з ЗСУ. Хлопці і дівчата дуже сильно відчувають нашу допомогу, нашу підтримку. Нехай воно надалі так буде. Дякую.